Привіт, друзі! другого лютого у Києві відбувся всеукраїнський аграрний саміт, який зібрав лідерів аграрної спільноти України для того, щоб обговорити ключові виклики для агропромислового виробництва країни. Учасником саміту була і наша компанія «Хімагромаркетинг». Дивіться жваву дискусію за участі нашого представника далі у відео. Обіцяємо, буде цікаво!
I never really know what's going on.
Ми все більше і більше торкаємося теми З З Р. І зараз, пане Олександре, чи варто, чи варто зараз таку увагу приділяти З З Р? Я знаю, що вартість впала, у нас менше стало мультинаціональних компаній, великі були залишки перед війною. Якось збувалося. Я знаю, що і з насінням були такі самі проблеми, були багато насіння неякісного з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого року заходило на ринок. Чи були такі проблеми в З З Р?
Ну, в засобах захисту в Україні представлена неймовірно велика кількість компаній по засобах захисту. Ви, ви як сказали, є мультинаціональні компанії, є самі різні компанії. Як була проблема із логістикою вивезення зерна з України, точно така ж сама логістика і при завезенні засобів захисту в Україну. Тому виробники засобів захисту також стикнулися з проблемою війни, на жаль. І дефіцит деяких засобів захисту, які виробляють, які вироблялися в Китаї або в інших країнах, в Індії, вони залежать від морської логістики. Точно так же само, як і зараз. Ми знаємо проблему в Червоному морі, і це падіння засобів захисту, яке ми спостерігали на початку року, двадцять четвертого, через збільшення логістики, на жаль, ціна знову дещо піднімається. Тому на сьогоднішній день дефіциту в засобах захисту немає, але падіння ціни, на жаль, припинило. Навіть трохи піднялося.
Як ви з цим боретеся?
Боремося так, як і всі. Завчасно закуплюємо, завчасно робимо контракт. Тому наша продукція, я сподіваюся, що вона буде на ринку конкурентоспроможна.
Ну так, і ви ж виробляєте зараз, у вас є виробництво чи ні?
Все наше виробництво, воно зорганізовано в Китаї.
Тобто в Китаї є величезна кількість заводів, але є лише декілька заводів, які відповідають якості міжнародних контрактів, тобто міжнародного виробництва. І саме наші засоби захисту виробляються на сертифікованих заводах в Китаї, які практично не уступають по своїй якості від любого виробника.
Ну, на початку нашої доповіді я сказав, що, ну, я вам скажу так, по, по висновкам двадцять двадцять першого року ми спожили приблизно п'ятнадцять вісімнадцять кілограм діючої речовини по добривах на тонну продукції. В двадцять третьому році, в минулому році, ця цифра піднялася до двадцяти п'яти кілограм добрив на тонну продукції приблизно. А як ви оцінюєте, наскільки впав ринок по засобам захисту, чи він піднявся взагалі, якщо брати там на тонну продукції, чи взагалі в, в абсолютних цифрах?
Ви знаєте, з початку війни аграрій зіткнувся із падінням ціни на урожай. І, відповідно, прибуток в аграрія зменшився. Звичайно, що аграрій не може залишити свою землю, він її буде засівати. І, відповідно, якщо грошей немає в аграрія, він вибере дешевший препарат. Практично технологія буде побудована на більш простішій схемі.
Будете, скажімо так, нажимати більше, більший опір на що? На, на, на яких аграріїв, чи на які регіони, на які продукти?
Ну, мета компанії, як і будь-якої компанії, це налаштування співпраці із великими компаніями, з великими агрохолдингами. Адже у нас не просто засоби захисту, у нас є науковий відділ, де ми вирішуємо проблему, яка є в якійсь компанії. Вирішити проблему бур'яна, хвороби чи чомусь іншого. Тобто ми вирішуємо проблеми, ми не просто продаємо просто якийсь препарат і на тому забуваємося про нашого клієнта. Стосовно, якщо подумати про засоби захисту, які були або які мають бути набрати популярність, ми вже знаємо, що найбільш рентабельні культури, як правило, і на сьогоднішній день це соняшник, це ріпак, це соя. Так як збільшуються площі по сої, відповідно, що наші цілі будуть збільшувати ті засоби захисту, які використовуються на ріпаку, на соняшнику різної селекції, експрес, Євролайт. Ну і, звичайно, це соя. На жаль, на ринку України, спілкуючись із господарствами, в великій переважній кількості це посіви Г М О сої. На жаль, але я думаю, що з часом, завершення війни, ми все-таки перейдемо під здорове землеробство.
Скажіть, коли Україна сама повністю себе забезпечить засобами захисту рослин, власним виробництвом, власними продуктами?
Ви знаєте, Україна неймовірно велика аграрна країна. Я сподіваюся, що ми відновимо наші території. І потужності, які є в Україні по виробництву засобів захисту, вони не можуть задовольнити. Тому у нас в державі завжди буде присутній конкурент, а конкуренція – це завжди добре. Адже європейське виробництво, навіть те ж саме китайське виробництво на сьогоднішній день абсолютно нічим не уступає. Тому, на мою думку, Україна, на жаль, а можливо і слава Богу, тому що засоби захисту в виробництві – це досить шкідливе виробництво. І зосередження його у нашій державі, ви знаєте, нехай воно робляться в Китаї. А для нас буде споживати, жити в кращих умовах.
Ну, можливо, воно, як і нафтове виробництво, перестане бути шкідливим, перейде на якісь нульові там викиди. Я так сподіваюся.
Всім доброго дня! Звати мене Олександр, я представляю компанію «Хімагромаркетинг». Компанія «Хімагромаркетинг» в цьому році вже виповняється тридцять років. Ми практично із дев'яносто шостого року, із народження компанії, мали всього два препарати. На сьогоднішній день у нас зареєстровано більше ста тридцяти продуктів. Продукти, які можуть задовольнити любого споживача, будьте певні. Яка б то була селекція, чи то ГМО соя, чи це експрес соняшник, чи це Євролайт соняшник, чи це класичний соняшник. Ми присутні в ус-, на всій території України, ну, окрім окупованої. У нас в компанії зареєстровано неймовірно велика кількість продуктів. Кожен продукт перед тим, як зареєструвати, ми його випробовуємо. Тому будьте певні, якщо ви замовляєте якийсь препарат, він пройшов декілька етапів випробовування від лабораторних до польових. Стосовно діяльності компанії, я думаю, що тут в залі також присутні фермери, господарства, які нас знають. Тому ви знаєте нашу роботу і метою якої є налаштування гарної співпраці, співпраці, основаної на довір'ї. Ми співпрацюємо з великими компаніями, такими як Кернел, Нібулон, Гаус Агро, ну ви вже бачите. Виробництво продукції. Так як я й говорив, що засоби захисту в основному виробляються в Китаї, але на одних із кращих заводів. Що стосовно насіння, насіння у нас зосереджено це європейські селекційні центри, такі як Martin Genetics, раніше був Мартин Вашек, Габона Кутака і Закен Юніон.
На ринку ми дуже хотіли бути представлені з органічними препаратами, з біологічними препаратами. Але ж на території України величезна кількість препаратів біологічних, яким чином необхідно з їх відокремлюватись. Тому ми звернулися до європейського досвіду і до європейських виробників. Для того, щоб бути кращими, необхідно мати кращі продукти. Тому в нас представлені препарати від німецької компанії Evonik, це адюванти. Я думаю, що ви знаєте цю компанію. Литовська компанія BioVaga, це також адюванти. Німецька компанія Bactiva, це одна із найсильніших європейських виробників біологічних препаратів. Компанія AgriFutur, у нас в компанії представлені азотфіксуючі е, препарати, такі як Нітроген Т і Нітроген Квік. Та компанія Різомік. Це біостимулятори, біологічні препарати практично не тільки для органічного землеробства, а й для інтенсивних технологій. Необхідно не забувати про те, що в Європі вже введені закони, де в звичайних системах захисту обов'язково повинні бути біологічні препарати. Це для відновлення ґрунтів. Ми співпрацюємо з такими європейськими країнами, як Литва і, і світовими країнами. Литва, Індія, Греція, Франція, Німеччина, Італія. Як я вже <clears throat> говорив, у нас в компанії є науковий відділ. Адже метою нашою є науковий супровід, тобто вирішити проблему, яка є на полі. Вносимо препарат, є проблема, викликайте, ми тут як тут. У нас в компанії також є школа агрономів. Що таке школа агрономів? Ми із вузів, з аграрних вузів України відбираємо найкращих студентів, запрошуємо до нас в компанію, проводимо із ними самі різні навчання, і найкращі люди залишаються у нас. Вони співпрацюють із найкращими господарствами. І на сьогоднішній день випускники цієї агрошколи – це директора, агрономи у великих агрохолдингах. Також ми проводимо навчальні лекції для студентів вузів, тому що ми ділимося тим досвідом, який ми здобуваємо. Також ми проводимо семінари для усіх компаній, як для агрохолдингів, так і для дистриб'юторських компаній, щоб вони розуміли, які наші препарати, які їх характеристики. Стосовно дослідження, я вже говорив про те, що ті продукти, які ми реалізуємо, вони обов'язково проходять дослідження. Новий препарат перед реєстрацією він щонайменше два роки проходить дослідження як в лабораторних умовах, так і в польових.
Стосовно наукової діяльності, ми реалізуємо насіння. Це насіння необхідно, щоб аграрій перед тим, як придбати, він має його бачити, що воно себе представляє. Тому ми організовуємо по всій Україні демонстраційні посіви, демополя, де і проводимо також семінари. Дякую за увагу. Все.
Дякую, Олександре, дуже цікаво.